Звуть Святослав Комаха, можна просто Свят. Я опікуюсь маркетингом в Google Україна останні чотири місяці. Соціальні можливості Google для бізнесу. Так, коли ми кажемо, коли Google каже соціальні можливості, в першу чергу ми говоримо про можливості взаємодії бізнесу чи бренду з своїми клієнтами, своїми користувачами, використовуючи наші сервіси. От. І перед тим, як ми почнемо, подивимося на ці можливості, декілька цифр. Чому Google дивиться на це? Да? Чому соціальний маркетинг, чому взаємодія з користувачем важлива онлайн? Вона насправді мега важлива і офлайн, от, але основні цифри. Від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків користувачів шукають інформацію онлайн перед покупкою. Це дані дослідження дві тисячі одинадцятого року в Україні. Цифра варіює від категорії до категорії, там, починаючи від одягу і закінчуючи електронікою, але люди для всіх типів продуктів і бізнесів, для яких важлива інформація про прийняття рішення, люди виходять і шукають це в онлайн. Так? Якщо накласти на це два інших фактори, і це дослідження вже насправді із Західної Європи, із, із Штатів, це дев'яносто відсотків людей онлайн довіряють рекомендаціях своїх друзів та знайомих, і сімдесят відсотків людей е, засвідчують, що рекомендації їх друзів та знайомих впливають на їхню покупку. Якщо скласти це разом, то можливості пошуку, якщо вони стануть більш соціальними, насправді за цим є майбутнє дуже велике. Да? І це є надзвичайно великий потенціал, потенціал для бізнесу. В чому він е, виражається? Перше, ваші користувачі, якщо ви правильно взаємодієте, взаємодієте з бізнесом, е, допомагають вам поширювати інформацію про ваш бізнес, залучати нових клієнтів, рекомендувати ваші продукти та послуги, і е, ви маєте можливість взаємодіяти вашим бізнесом або брендом з клієнтами. Та? Ви отримаєте нових клієнтів, ви зменшуєте бар'єри при покупці або прийнятті рішення скористатись вашою послугою. Це дуже важливий момент, особливо якщо людина ніколи з вами раніше не взаємодіяла. Та? Ви маєте можливість покращувати свій сервіс, маючи постійний зворотній зв'язок і взаємодію з, з, з користувачами. І врешті-решт, <clears throat> це є імідж і лояльність вашого сервісу і бренду, що є вашою конкурентною перевагою в довгостроковій перспективі. Якщо говорити про ті ті кроки, які зараз робить Google, то в першу чергу вони спрямовані на те, щоб зробити пошук більш інформативним, більш персоніфікованим і більш соціальним. Чому це важливо? Один з факторів і одне з досліджень, яке говорить про те, що пошук платний, платний, платна контекстна реклама, яка в себе, в себе інтегрувала рекомендації соціального пошуку, має приблизно в два рази більшу ефективність і click-through rate, ніж звичайна реклама.
Про які аспекти ми сьогодні поговоримо? Їх є три. Місця на карті і можливість знайти ваш бізнес. Це є не нова послуга, але від того вона насправді є не менш важлива, на яку є сенс звернути увагу. Соціальна рекомендація кнопка плюс один і сторінки плюс. Сторінки для бізнесу і взаємодія бізнесу в мережі Google плюс. Відразу останні дві речі – це є те, що фактично Google зараз почав впроваджувати на світовому рівні. Кнопка плюс один з'явилась десь в середині дві тисячі одинадцятому році, сторінки плюс з'явились в листопаді минулого року. Тобто вони буквально hot off the press. Та? Це є бета. Да? Тобто обидві, обидві функції є бета, відповідно, що це означає? Відбувається тестування, відбувається розуміння, як вони працюють, відбувається величезна кількість в роботі є функціоналу, який буде доданий, але це так само означає, що зараз є чудова можливість це потестувати, зрозуміти, який є функціонал, як, як його можна використати, та, і зрозуміти, що це принесе в майбутньому. Да? Тому що ті цифри, на які ми дивились, вони є дуже сильними, і, відповідно, Google намагається трансформувати свої сервіси, свої послуги таким чином, щоб вони були в тому числі і соціальними. Та? Тому що є мільйони користувачів наших послуг, які насправді щодня, крім того, вони, що вони шукають інформацію в нас, вони мають потребу цією, цією інформацією ділитись, цю інформацію рекомендувати. На цьому насправді побудовані ці ідеї. Ми почнемо з місць на карті. Насправді річ достатньо проста, але я просто хотів на неї звернути увагу, тому що вона вже достатньо поширена, і вона може впливати на ваш бізнес, в тому числі з точки зору взаємодії з вашими користувачами, як позитивно, так і негативно. От. Що таке місця на карті? Це є насправді можливість розмістити інформацію про ваш бізнес, прив'язану геолокаційно на карту. От, відповідно, це має сенс в першу чергу, як перший крок для тих бізнесів, які тільки починаються, бізнесів маленьких, середнього і малого бізнесу, і очевидно, що бізнесів, які прив'язані до геолокації, та? Для яких важливо, щоб вас знайшли на карті, зрозуміли, як до вас дістатись. Функціонал є такий, що е, ви можете внести свою інформацію, розмістити її на Google картах, там, де вона знаходиться, і так само створити е, міні-сайт-візитку, яка містить основну вашу інформацію. Та? Основну інформацію, яку буде достатньо для користувача, для того, щоб е, прийняти певне рішення, чи контактувати з вами, чи ні. Тобто це є можливість видачі, вся ця інформація видається і на картах, і в пошуку в тому числі. Ви маєте контакти і посилання на ваш основний сайт, інформацію фото, ви можете туди додавати огляди з інтернету. Але що є важливим, те, що я виділив, що є, пересікається з темою насправді сьогоднішньої зустрічі, це є відгуки та рейтинги. Да? Тобто це є ті речі, які, якщо ви вже там присутні, користувачі будуть додавати а, і а, додавати туди і будуть постити відгуки, які можуть бути в тому числі і негативними. І тут важливо, в тому, ну, це пересікається з тим, з тим, що розказував сьогодні Дмитро про книги біз точка ю ей, вам важливо цим керувати, чи бізнесом, яким ви рекомендуєте користуватися цим. Та? Тобто спонукайте клієнтів до відгуків оцінок, в тому числі реагуйте на негативні оцінки та критику. От. Чому це важливо? Тому що коли ви приїжджаєте, або коли новий клієнт, коли новий користувач починає шукати вас, і у видачі пошуку він отримує десяток варіантів, наприклад, в цій ситуації це готелі в Одесі, от, то первинною реакцією, яка може вплинути на те, що він вибере і де, з чим він почне ознайомитись першим, може бути в тому числі і а, кількість відгуків та рейтинги, які є, які є у видачі. От. А, це так само доступно на мобільних телефонах. В системі Android ви можете відсортовувати насправді видачу по локації, по відстані е, від того місця, де ви знаходитесь, і в тому числі по кількості рейтингів, які, які <clears throat> надали користувачі. Важливий момент з перспективи Євро дві тисячі дванадцять і того, що буде відбуватися з точки зору туризму в цьому році, люди будуть шукати, і українці, і люди, які приїжджатимуть з України, будуть шукати місцеві бізнеси. От. Вони їх будуть шукати в тому числі на Google, в тому числі by far, ну, достатньо багато. От. І вам краще розуміти, яка у вас там є видача, чи є ви там насправді. Якщо ви є, то що користувач побачить там і чи буде це впливати позитивно на ваше рішення. Плюс один. Рухаємося далі. Кнопка плюс один. Це крок Google створити соціальну рекомендацію, яка би мала, надавала можливість користувачам виділяти і рекомендувати все те, що їм здалося цікавим, корисним, або що їм, що їм сподобалося в е, всесвітній мережі інтернет. Та? Яким чином вона працює? Є декілька моментів. Е, перший момент, коли користувач, ми говоримо зараз завжди про користувачів, які залогінені з обліковим записом Google, та? Які можуть бути ідентифіковані. Коли ви відмічаєте кнопку плюс один, у вас є можливість публікувати всю цю інформацію на сторінках Google плюс, тобто ви можете нею поділитись, плюс це кумулятивно набирає будь-який сайт або будь-яка сторінка, кумулятивно набирає кількість плюсів, тобто є в тому числі ефект кількісний, тому що кожна сторінка потім е, матиме, е, матиме максимальну кількість, кількість плюсів. Другий момент, надзвичайно важливий в цій ситуації, який відрізняє цю кнопку від, від інших, це те, що надалі ці рекомендації, кількість цих плюсів, а також видаються як результати пошуку. Тут, де ми починаємо говорити про соціальний аспект тих кроків, які робить Google, тому що а, ті плюси, які ставите ви, надалі матимуть можливість відображатися в пошуку а, учасниках ваших кіл комунікації, кіл спілкування. Та? От. Якщо ми знову повертаємося до цифри в дев'яносто відсотків, довіри, то це те, що достатньо сильно впливатиме на ефективність пошуку і ефективність пошукової реклами. Яким чином це працює? Основна ідея така, що сторінка Google плюс є основою, на яку збираються всі, всі результати кнопки плюс один, але кнопка плюс один розміщається на максимальній кількості ресурсів, та, починаючи від пошуку, тобто при видачі пошуку ви зараз можете проплюсувати будь-який результат, який вам сподобався, сайти безпосередньо, тобто ваш сайт вашого бізнесу, якщо ви туди інтегруєте плюс один, це може бути плюс сайт, це може бути плюс фото, це може плюс, бути плюс відео, інтеграція в YouTube, інтеграція в Picasa, на мобільних пристроях, в медійній рекламі, в контекстній рекламі. Деякі речі, знову це бета, тому деякі речі не мають функціоналу доступного в Україні, от, але ми далі подивимося, тому що це прийде, і воно вже починає працювати. Відповідно, воно працює в дві сторони постійно. От. Спочатку це все акумулюється, всі плюси акумулюються на сторінці, на сторінці Google плюс. Для цього єдиний крок, який потрібно зробити, це потрібно прив'язати всі ваші кнопки плюс один до сторінки Google плюс. От. Це не є нескладна задача, вона описана е, достатньо в онлайн-ресурсах. Другий момент, після того, як ви акумулювали достатню кількість е, рекомендацій, ці рекомендації починають віддаватись в пошук. І насправді вони далі видаються вам, тому що вони працюють у вас на сайті, якщо у вас є там п'ятсот чи тисячу плюсів, це ті самі рекомендації кількісні, але другий аспект – це рекомендації якісні. <clears throat> Тому що коли ви бачите рекомендацію, на якій є, крім того, що там є плюс п'ятсот чи плюс тисячу плюсів, є там Комаха Святослав, ну там хто мене знає чи буде знати, і там Артем Комолов, і хтось ще з ваших кіл спілкування, хто приплюсував це, це однозначно відразу впливає на те, яким чином е, е, на ефективність реклами, на click-through rates. І на органічний пошук, і на пошук рекламний, да, тому що основна ідея Google в тому числі привнести цей соціальний аспект в, в, в контекстну рекламу. Далі рухаємося, крім плюс один, ми говорили, що всі плюси формуються і акумулюються на сторінках. Є персональні профілі сторінок Google плюс, потенційно ви вже з ними ознайомились або пробували. От. Я на них не буду сьогодні зупинятись, тому що говоримо про бізнес. Буквально в листопаді було запущено можливість створювати сторінки Google плюс для бізнесу. От. Бізнес і е, сервінг, да, обслуговування малого і середнього бізнесу, допомога їм з просуванням – це є одна з задач Google. Та? Відповідно, функціонал і намагання створити, е, знову ж, фактично обличчя вашого бізнесу, невелику сторінку, яка дозволяє вам взаємодіяти з З вашими користувачами. Це є наступний крок в поширенні соціальної платформи Google плюс. Це може бути як для початкового бізнесу просто знову міні-сторінка, з якою ви можете взагалі починати взаємодію, і єдина ваша присутність в неті. Для усталених бізнесів, які мають свій веб-сайт, які мають вже інші присутності в інших, в інших каналах, це може бути додаткова соціальна надбудова. Та? Про які типи бізнесів ми говоримо? Тобто перший момент при створенні профілю, знову ви маєте презентацію вашого бізнесу, адреса, контакти, ви туди можете відразу інтегрувати, якщо ви локальний бізнес, карту, те, про що ми говорили, місця на карті, вона туди залінкована є. Ви можете туди інтегрувати посилання на всі ваші ресурси, на всі сайти, на ваш сайт, на сайт Фейсбуку, Ютуба, Foursquare, все, що завгодно. От. Ви маєте можливість мультиадміністрування, ви маєте можливість вибрати тип вашого бізнесу, відповідно, знову ж, тому що це буде впливати в тому числі на, на, на категоризацію бізнесу. І далі, відповідно, кроки з точки зору взаємодії є наступним публікація і взаємодія з точки зору контенту. Це, мабуть, що традиційна річ, яка, ну, про яку ми, на на якій ми особливо зупинятись не будемо, але це можливість ділитись контентом текстовим, візуальним, фото та відео. От, той, який насправді є одною з складових всіх соціальних мереж. От. Другий момент – можливість створення контактів для поширення, націленого поширення контенту. Третій момент – можливість візуальної онлайн наживо взаємодії. Да, наживо, мабуть, що най- найкраще українське, українське слово для цього. І третій момент, знову те, що ми говорили, плюс один рекомендації, насправді акумулюються всі на сторінках Google плюс. Приклади сторінок. Так як це виглядає, ось приклад міжнародний, це є платформа Android, знову це гуглівська сторінка, тому, очевидно, люди потратили на це трохи часу. Але е, короткий опис, ми маємо е, традиційну е, мережу потік, да, де ви отримуєте всю основну інформацію. В правій частині у вас є плюс один, сто одинадцять тисяч, і знову тут в цій ситуації це є акумульовані плюси з усіх ресурсів, на яких у вас стоїть е, плюс з ресурсів Android, які прив'язані до сторінки Google. Тобто це може бути пошук, це може бути веб-сайт, це може бути сторінка YouTube, і це може бути, відповідно, наприклад, соціальна е, контекстна реклама. Далі, що в нас є? В нас є так само опис кількості, кількості клієнтів. От. Далі рухаємося. Наступний приклад – це є футбольний клуб «Шахтар». Можливо, не найкращий приклад, очевидно, у Lviv, тому що вболівальників Карпат тут більше, але з точки зору використання для мене, ну, дуже, дуже хороший приклад. І тут більше звернути увагу на те, що є вкладка «Про мене», де є в тому числі рекомендовані посилання на всі інші ресурси, тобто ви можете робити cross-links.
І декілька аспектів, на яких я хотів би зупинитись, які достатньо важливі, це є створення контенту, особливо кола і відеочати, а також поширення, ті можливості, які є з точки зору просування та залучення нових клієнтів до, до бізнесу. Перше, це є кола. Кола – це ідея, яка взята з життя. У нас у всіх є кола спілкування. Про кола спілкування я згадував тут уже декілька разів. От, для бізнесу це є важливо. Да? Таргетинг і можливість доносити релевантне або персональне повідомлення до, до різного типу клієнтів – це є та можливість, яку надає е, сторінки Google плюс для бізнесу. Та? Тому що після того, як клієнт додав вас до кіл, ви його можете віднести до своїх різних е, кіл комунікацій. Це можуть бути клієнти, партнери, постачальники, працівники. Як приклад, будь ласка, якщо це, наприклад, кав'ярня, знову те, що релевантно для Lviv, ви можете мати клієнтів, які є жайворонки, от, і для них, відповідно, надсилати рекомендацію або пропозицію про знижку п'ятнадцять відсотків для кави до восьмої години ранку. Ви можете мати окремо клієнтів, які є студентами, і для них мати пропозицію спеціальну для, під час підготовки для сесії, наприклад, з безкоштовним Wi-Fi і з будь-чим іншим. То тут можливостей сегментації є достатньо багато, але вони є достатньо прості і інтуїтивні. От, складного нічого немає. Для того, щоб їх використовувати, вам, в принципі, треба розуміти, хто ваш клієнт і як його можна сегментувати. Є постійні, є нові клієнти, є постійні покупці і так далі. От. Друга, другий важливий аспект, знову, і особливий аспект, який мені персонально дуже подобається, я, я, я дуже вірю, що це те, що можна дуже сильно використовувати, це є відеозустрічі. Ідея відеозустрічі, відеочату не є новою. Тут вона є, а, абсолютно безкоштовною, б, в ній ви можете одночасно зараз спілкуватися з десятьма різними людьми, от, онлайн, безкоштовно, без будь-яких обмежень. Та? Що надає достатньо цікаво, багато цікавих можливостей для креативу і взаємодії. Да? Знову про те, що ми говорили, про соціальний аспект, от, а, який міг би додати add value, да, додати додаткової цінності тому, як ви взаємодієте брендом і, і, і ваш, як ваш бренд і, і, і бізнес взаємодіє з клієнтами. Це може бути або майстер-клас з приготування кави еспресо для кав'ярні, це може бути майстер-клас створення аккаунту в AdWords для нових клієнтів. От. Це може бути для медійних, е, е, наприклад, бізнесів і компаній, може бути круглий стіл з залученням відомих політиків, от, як додаток до традиційних, наприклад, онлайн-конференцій, які відбуваються в, в системі «Надішліть запитання, ми вам потім вивісимо відповіді». Та? От, тобто, можливостей є достатньо багато, але вони знову вони додають, можливо, не на величезному масштабі, але у той момент персонального відношення вашого бізнесу і бренду до вас як клієнтів. Коли я як клієнт починаю сприймати вас як частину не як просто робота або бізнес, а фактично як людину. Та? Якщо ви поспілкуєтесь з маркетологами багатьма, там в еф ем сі джі в тому числі, одна з задач там описати бренд – це описати його характер, описати його як людину. Та? Тут можливість створити е, сприйняття бізнесу або бренду більш гуманне, більш, більш реалістичне, ну, є достатньо великі. От. Декілька корисних порад.
Фото, відео – це є мультимедійна платформа, це те, що вже говорили, є найбільш ефективними, це є не виняток. Персоналізація повідомлень теж дуже важлива, тому що ми говоримо про взаємодію. Та? Функція відеозустрічі, вона постійно оновлюється. Зараз з'явились відеозустрічі з додатками, де ви можете для всіх десятьох клієнтів стрімити відео з YouTube, де ви можете поділитись з ними своїм екраном, відповідно презентувати їм презентацію. От. Ви можете мотивуйте користувачів казати вам, до яких кіл вас їх, їх потрібно включити. Та? Тобто майте оцю взаємодію постійну з точки зору того, що вони розуміли, що ви не просто створюєте і постите, та, перепощуєте, наприклад, лінки з вашого сайту, та, а що ви реально тут створюєте той унікальний контент або ту взаємодію, запитання, голосування і таке інше, що а, додає цінність цій сторінці. Іначе в ній нема сенсу. Я абсолютно погоджуюсь, якщо мені хтось задасть це питання, навіщо дублювати те, що в мене є на сайті. От. З точки зору поширення, а, знову, можливостей для креативу є багато. Ті речі, які зараз розробляє Google, це тільки перші кроки, їх є декілька. Перше, у вас є відразу можливість розказати це все тим колам, в яких ви є вже в персональному профілі, тому що сторінку не можна створити без, без наявності персонального профілю. Другий момент, відповідно, ви відразу це все можете вашою сторінкою поділитись. Другий момент, поділитись це доступністю для всіх, тому воно видає, тому що вона видається в пошуку, тому що всі сторінки Google плюс, вони індексуються, видаються в пошуку. Прив'яжіть плюс один і Google плюс до сайту. Останні є декілька рішень, як це можна зробити. Останній найбільш вдалий – це є комбінація, де ви можете зареєструватись в Google плюс, не виходячи з, з сайту. Да? Тобто ви можете додати його до своїх кіл і приплюсувати його. Як це. Які, як це виглядає? Українська правда, наприклад, це розміщає в себе на головній сторінці, от, і за короткий період часу вона генерує достатньо, достатньо великий, велику кількість приєднань. От. Використовуйте інші ресурси. Шахтар має онлайн YouTube channel, вони використовують, пропонують це там. Якщо ви маєте блог, скористайтесь цим. А далі момент використання насправді контенту того, який ви генеруєте, і тих можливостей, які надає е, сторінки Google плюс, він теж є важливим. Тому що якщо ви створите е, відеочат з кимось відомим, з тим, з політиком, або якщо ви створите, е, я не знаю, дискусійний круглий стіл, чи будете робити майстер-клас, розкажіть про це на вашому вебсайті, заохотьте людей приєднатись до вас. Та? Це те, що дійсно, ну, додає цінність, і якщо воно релевантно, а ви набагато краще знаєте свої бізнеси, ніж я, от, то для когось це буде дійсно цікавим моментом, який допоможе залучити людей. Запишіть це обов'язково, якщо ви це зробили. Та? От, запишіть і вивісіть це потім на сайті. Насправді це, це магічний момент. Я користувався цим декілька разів персонально, там, спілкуючись зі своїми друзями, яких я маю в декількох країнах. От. Я декілька разів приєднувався до онлайн-відеочатів, які створюються, наприклад, в Штатах. Мені пощасливило залізти в онлайн відеочат компанії N B C, яка вела в прямому ефірі. Я відразу сховався, бо я, по ідеї, не, не, не мушу там як представник компанії Google бути присутнім. Але це надзвичайно, це зовсім інший досвід, коли у вас десять людей, які постійно розмовляють, які можуть задавати вам запитання. Уявіть собі політика, чи е, якого, якому задають питання в прямому ефірі. Не коли йому надсилають запитання, він має можливість своїми адвайзерами усіма дати вам гарну відповідь, а коли, е, тобто це альтернатива до великої міри майбутньому, це альтернатива телебаченню. От. Це перші кроки. Перші кроки, які рекомендов... ми дуже рекомендуємо зробити. Створіть сторінку для бізнесу, створіть плюс один, прив'яжіть їх до свого сайту. От. Почніть залучати людей, створювати кола і почніть генерувати контент. Пробуйте знову, це є бета, от, але це тільки початок. Чому це тільки початок? Тому що буквально місяць, мабуть, що тому Google запустив е, новий сервіс, або як, як це сказати, нову, новий функціонал своєму пошуку, який називається Search plus Your World, да? Пошук е, плюс ваш світ, який насправді використовує всю цю персоналізацію для того, щоб ви могли як користувач отримати не тільки органічні результати, а й результати, які в тому числі є соціальними. Да? Результати, які беруть до уваги е, рекомендації, пости е, ваших близьких кіл, кіл вашого спілкування. Да? От. І в Україні його ще поки що немає, але для того, щоб його, це можна було протестувати, ви можете скористатися google крапка com, і ви можете це побачити, тому що це вже працює. От як приклад вам, перед тим, як їхати сюди, я, розуміючи, що це буде один день, подумав, дай ну я собі знайду якийсь гарний ресторан у Lviv. Проілюструвати всі три речі, про які ми говорили. Місця на карті, Google плюс і, і плюс один. Та? Я вів Lviv ресторани, знову, це я робив на google крапка com, тому, тому що тут є функціонал уже цей існуючий з персоналізацією. І мені видало спочатку місця на карті. Найбільше рекомендацій було в львівській майстерні шоколаду, то, відповідно, я відразу клікнув на неї. Перейшов на сайт, чудово, я обожнюю шоколад, виглядає дуже смачно, моя дружина дуже любить, тому я вже знаю, де я сьогодні купуватиму подарунки додому. Але я подумав, що хотілося б щось і доброго з'їсти, і, як ви бачите, мені відразу вже тут видало, в мене всього десь сто п'ятдесят контактів в Google плюс, видало сім персоналізованих результатів. От, і це витяжка, це не всі результати, просто щоб вам було зрозуміло прочитати. Що мене зацікавило? Виставка «Жлобарт», музей-ресторан «Сало». Це перепост сторінки Lviv онлайн, яка є в мене в колах, тому що я дуже нею цікавлюся, мені здається, що Lviv з точки зору розвитку туризму і підготовки до євро робить найбільше. От. Супер, дуже цікаво, я дуже люблю сало, оскільки я приїхав один, і в мене нема компанії, то до сала треба горілка, до горілки треба компанія. Можливо, іншим разом. Далі у Lviv відкривається таємничий заклад в стилі Гаррі Поттера. Я люблю дуже Гаррі Поттера, я дуже люблю відвідувати нові місця.
Це знову перепостив Lviv онлайн. Це новина з того сайту, якому я довіряю, який в мене є в колах. Плюс його заплюсував отець Олько Чумаков, який теж є у мене в колах. Як результат, у мене є два рішення на сьогодні на день. Перше – це львівська майстерня шоколаду, друге – ресторан «Три мітли Гаррі Поттера», в який би мені було би дуже цікаво потрапити. Я, очевидно, після того, якщо мені не сподобався цей досвід, повернусь на місця на карті, напишу свій рейтинг та свій відгук. Але це ті речі, які насправді починають працювати, їх буде набагато більше з часом. Це займе, очевидно, що час, але якщо вам, якщо вас це зацікавило, користайтесь цим і е, експериментуйте. Мені вже підказують, що я мушу завершувати. Експериментуйте. В тих, в кого вийшли дуже цікаві результати, контактуйте з нами, нам дуже би хотілося почути про позитивний досвід використання сторінок Google плюс і всіх соціальних можливостей. Я вам дякую.
Ще поки ми готуємо доповідь, ще є два.
Святослав, добрый день.